Відпочинковий комплекс «Арніка» ІФНМУ – ваша перлина карпатського перезавантаження. Уявіть собі, ви прокидаєтесь не від шуму машин, а від мелодійного співу птахів та шелесту вітру у верхівках віковічних сосон. Повітря наскільки чисте, що здається, ніби його можна скуштувати. Воно пахне хвоєю, свіжою росою та обіцянкою нового дня, сповненого спокою. Це не мрія, це відпочинковий комплекс «Арніка» Івано-Франківського національного медичного університету. Арніка – це не просто місце для ночівлі, це ціла філософія відпочинку, де кожен момент наповнений сенсом. Тут немає метушні великих курортів, зате є справжня гармонія з природою. Арніка від ІФНМУ – це не просто відпочинковий комплекс, це ваше запрошення до справжнього карпатського дзену. Приїдьте та відчуйте це на собі.